Шановні друзі, мої найщиріші вам вітання. Я запрошую вас на особливий поєдинок. Київський «Сокіл» вдома на льоду Козинки АТЕК приймає хокейний клуб «Кременчук». І сьогодні в цьому матчі «Сокіл» зіграє у ретро-джерсі, в якому легендарний склад вісімдесят п'ятого року виборов бронзу чемпіонату ес ер ес ер. Спеціально для цієї події ви бачите, які джерсі виготовили кияни, щоб сьогодні зіграти і вшанувати пам'ять тих сміливих бійців, які дали бій московитам свого часу, коли це було зробити ну майже неможливо. Тобто посунути із п'єдесталу пошани когось із представників е, Москви, Динамо, ЦСКА чи навіть Підмосков'я того самого Воскресенська, е, Крилья Совєтов, Спартак. Тоді фактично не давали дихати командам з інших міст. І от саме в цей дуже, е, дуже велике бажання, дуже велика мотивація у хокеїстів київського «Сокола» реабілітуватися перед своїми вболівальниками. Зараз хороший момент, до речі, у Кременчука. Реабілітуватися перед своїми вболівальниками за поразку у Одесі. Сьогодні, окрім джерсі, для, саме для участі в цьому поєдинку, київський «Сокіл» ще й збудував спеціальну трибуну, так званий п'ятий сектор за воротами, який зараз захищає от саме в першому періоді Дніпро. п'ятнадцять набраних очок після двадцяти семи матчів і двадцять шість зіграних поєдинків, нуль набраних очок у Крижинки. Ох, який зараз кидок Полоницького небезпечний був. Зміна складів у обох команд. «Сокіл» володіє шайбою. Да, пресинг є від Кременчука, але не настільки серйозний, щоб гравець опинявся прямо в слоті по центру зони один із шайбою. Треба дивитися повтор, а як же так вийшло? Це навіть дивно, чесно кажучи, те, що е, відбулося в зоні київського «Сокола». Це навіть дивно було, чесно вам скажу. Треба дивитися повтор. Це кидок Всеволода Толстушка і постріл Римара е, по воротах. А я хотів би подивитися все-таки той момент. Подякуємо організаторам цього свята. Дійсно, вболівальники його підтримали, хоча і квитки на цей матч були дуже недешеві.
Ох, Лялька! Хороший момент у меншості від і не зміг він переграти зараз Богдана Дяченка. І знову провал. Знову провал у Сокола. Зверніть увагу. Скільки ж цих помилок. Ну от в цьому матчі я просто акумульований результат для себе озвучую, що і в матчі зі Штормом цих втрат було дуже багато. І в попередньому матчі київського Сокола на своєму льоду також. І от зараз вже дві втрати, коли чисті виходи. Ну, от тільки так, сьогодні дуже щільно Кременчук грає, треба сказати. І тільки так от під тиском суперника вдається отримувати паси хокеїстам київського Сокола. Це дальній кидок від синьої лінії Кременчука. Для Сокола зовсім не чужа людина. Також, до речі, він грав на позиції оборонця Андрій Срюбко. На п'ятачку поки що Кривошапкін, але зміщується він ближче до правого борту і там отримає шайбу. Гліб. Кидок від синьої лінії. Кривошапкін кидає! Ні! Чи все-таки він? Да, він! Він кидав із центра зони і просто не влучив. Прекрасна нагода ще одна у Кременчука. От по володінню шайбою в зоні атаки вже десь починає переважати київський Сокіл суперника. Але моментів більше гострих і в першому, і в другому періоді у Кременчука. У, у, у Ісаєнка, до речі, помічника Андрія Срюбка, також доволі солідний стаж виступів за київський Сокіл. Він провів менше, ніж Андрій матчів, ну, тим не менше, дуже багато грав саме за київський Сокіл, який зараз мав нагоду закидати. Це Ромащенко. Удар суперника ключкою. Харабірюш показує. Ромащенко виходить віч-навіч. Ще під кутом, здавалося спочатку, що не відірветься від захисника. Денис Жеребко, Янішевський з'явився на льоду. Всеволод Толстушко. Толстушко не став кидати сам. Денис Жеребко. Янішевський. Бородай в центрі на вусах. Розвертається перед воротами Янішевський, але кинути йому не дають. Ну і Захаров. Це перша бригада зараз у київського Сокола. Перша спецбригада більшості. Більшість завершується. Вже в форматі п'ять на чотири кияни не закинуть. Шість пропущених шайб Сокола в Одесі цей лід ніяк не виправдовує. Інша річ закинути. Зараз Сокіл захищається і хороший прохід до воріт Артема Целогородцева.
Виграли вкидання у зоні суперника кияни, і це передача, я думаю, на вільний лід в кут зони, що теж, в принципі, можна вважати хорошим тактичним ходом при такій щільності оборони суперника від Толстушка. Добивання з п'ятачка. Максим Жеребко намагався добити шайбу. З Жеребком зараз Ілля Собченко і, якщо не помиляюся, Разумов. Ну і от і з точки зору того, що сьогодні пам'ятний матч, і з точки зору, що треба обов'язково реабілітуватися перед своїми вболівальниками, Сокіл сьогодні прагне перемогти за будь-яких обставин. Але аби не виплеснулося це бажання якусь небезпечну контратаку Кременчука, яку сьогодні вже ми бачили, і помилки київського «Сокола» у своїй зоні ми сьогодні також бачили. Ні «Сокола», ні Кременчука не закинуло, тому е, хто закине? От момент хороший у «Сокола» і зривається буквально шайба. І це Савицький. Це Тимофій Савицький. Тимофій Савицький, якщо я не помиляюся. Зірвалася шайба у нього з гака ключки в останній момент. Да, це він був. Так що Савицький все-таки з'являється на льоду. Бородай, Тимофій Материкін. До речі, вони тески. Обидва Тимофії. Савицький і Материкін. Ви знаєте, як ціна закинутої шайби зараз дуже велика. Зараз момент і гол! Разумов закидає цю саму шайбу. І київський «Сокіл» відкриває рахунок. Абсолютно несподіваний кидок із правого кола вкидання і один нуль на користь «Сокола». Подивіться, як кидає і чим пасткою зачепив. Пасткою зачепив шайбу. Да, пасткою Кирило Кучер шайбу встигає зачепити. Пас Полоницького і кистьовий кидок Разумова. Маневр від борту, праве коло вкидання і миттєвий кидок. Дуже різкий кистьовий кидок. Довга передача із своєї зони у Кременчука. Доводиться тепер повертатися на свою синю. І тут починає Кривенко. І Кривенко входить до зони і кидає. Дуже непогано. Дуже непогано.
Данило Кривенко атакував. Бачу моменти Богдан Дяченко. Тим не менше, кидок був неприємний в плані навіть не те, що він сам е- по собі, тобто шайба після такого кидка могла опинитися у воротах. Це навряд чи, а от добивання могло бути небезпечним. І одразу двоє, окрім Кривенка, ще двоє хокеїстів під'їхали на добивання. Сьогодні якраз в цьому елементі виглядає дуже сильно хокеїсти із Полтавської області. Ох, тут пішла штовханина активна біля воріт. І Толстушко знімає зараз шолом із Целогородцева. Але у активну фазу цей бій так і не перейшов. І, до речі, якщо я не помиляюся, то і Толстушко теж, в нього одна крага злетіла, інша залишилася, а Целогородцев взагалі краги е, не скидав. Ну, але обидва хокеїсти будуть зараз вилучені. Подивимося, що призвело до цього всього. Отут Римар. Римар дуже жорстко зіграв проти Абаджана. Так, Целогородцева взагалі прибирають з пенальті-боксу. Три з половиною хвилини до завершення третього періоду. Сокіл в атаці, кидок. І шайба летить над воротами Кирила Кучера. Захаров кидав. Ще один момент. Захаров кидає, шайба не влітає у ворота і добити нікому. Впав один із партнерів Віктора Захарова. Зараз я спробую розгледіти, хто це був. Бородай. Був нерухомий на п'ятаку. А Сокіл зараз е, зіграє у більшості. Ой-ой-ой-ой-ой. Денис Жеребко полетів на іншого молодого хокеїста. Ну, відносно молодого, він все-таки старший. Богдан Панков е, старший за е, Дениса. Міг, до речі, заробити дві хвилини Кременчука. То у них буде ще буде хвилина рівно для того, щоб зняти голкіпера, поміняти на шостого польового гравця і спробувати відігратися. Полоницький, хороша позиція була для кидка зараз у Ромащенка, але він повертає Полоницькому, і той по центру також непогано кидає, якщо відверто. Середницький! Є можливість зачепитися за шайбу зараз у Кременчука. Пас на п'ятак! Целогородцев не замикає передачу партнера. Чотири секунди. Ігнатенко, це пас. Це не кидок, це був пас на Середницького. І шайба вилітає із зони Сокола і з мінімальним рахунком у цьому надважливому і надважкому матчі перемагає київський Сокіл.
Матч пам'яті бронзового успіху київського «Сокола» в чемпіонаті С Р С Р завершується із мінімальним рахунком.